Останній принт, ось така наша, е, ну це улюблений принт всіх моїх дівчат. Е, е, ж- Жінка, яка нагадує, що губи деколи треба малювати червоний колір. Е, Вона має маки, е, с- сама, сама по собі, сам принт дуже акцентний. Е, Він класно виглядає і з коричневими низами, і з чорними. Тобто, е, хто навіть не малює, теж буде класно виглядає, виглядати, буде звертати на себе увагу. Покажу вам білу ще. Ось так вона виглядає в білому кольорі. Е, Три, три четверті рукавчик, він завужений, дуже круто виглядає. Е, Зад довший, перед коротший. В боковому шві у нас є кишенька, це все виконано на льоні. Вишивка. М, Дівчинка дуже симпатична, дуже-дуже. Оце все не линяє, е, м, тільки не треба прати його відбілювачі. Але якщо ви перете тридцять градусів, в звичайній машинці, без всякого спеціального догляду, воно буде як новеньке, бо квітки наші є з е, шовку і органзи, тобто вони є обпалені, нічого не торочиться, і це вже перевірено. Е, ось так вона виглядає позаду. Маємо від сорок другого по п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий навіть розмір. Класно сідає на всіх розмірах. Я чекаю на ваші замовлення. Маємо, ну зараз маємо, бо ми чекаємо, що ви будете дарувати їх.